Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашу студію ми запросили звичайного і незвичайного одночасно учня ліцею Прометей колишньої середньої школи номер три. Це Бунчиков Євген, який зайняв друге місце у обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Отже, Євгене, почати хочеться нашу розмову не з історії, не з того, як так сталося, що ти став призером олімпіади, а з того, з чим ти сьогодні прийшов на запис. Я так розумію, що ти юнак різносторонній. Які взагалі в тебе інтереси в житті, окрім історії? До історії, я сподіваюся, ми ще сьогодні дійдемо. Що то в тебе за інструмент стоїть під стінкою?
Тут стоїть чотирьохструнна бас-гітара. Е, Я займаюся дуже багатьма речами від музики і спорту до, власне, вивчення історії, релігії, дуже зацікавлений політикою.
Угу. Так? Ой-ой-ой.
Власне,
А звідки скільки різносторонніх інтересів, як ти вважаєш? Це тебе батьки якось до чогось залучали, чи тобі самому цікаво?
ні, я обирав усі мої хобі власноруч. Тобто музикою я зацікавився через мого хорошого другу, друга Трояна Микиту.
Угу.
Він раніше грав на електрогітарі, запропонував створити гурт.
Де?
Ну, я погодився, вже через, вже через два дні у мене була бас-гітара.
І ти, і ти...
І от
Та що ти?
разом ми так в кількості чотирьох-п'яти чоловік займаємося нашим гуртом.
Угу.
Навчаємося у Кривогузова Володимира Леонідовича.
Ага, тобто ти в дитячій школі мистецтва таке.
Так.
Угу. Ясно. А як давно?
Звідти вже півроку.
Всього. А спортом як ти давно займаєшся?
Спортом, пінг-понгом займаюсь приблизно два роки, але, на жаль, через те, що майже немає друзів, котрі те, також цим займаються, доводиться тренуватися власноруч самому.
Угу. Угу. А з чого такий дивний вибір виду спорту?
Пінг-понг – це від батька.
Так?
Батько любив пограти і, власне, я теж цим зацікавився.
Угу. А скажи, будь ласка, от цікавість до історії, це від кого чи від чого?
Це насправді ні.
Від педагога? Ні?
Ні, ніяким чином. Хоч педагог у нас Ніна Станіславовна Сорочинська дуже хороший, але все ж таки тут найдивніше джерело зацікавленості історії в мене було відеоігри. Відеоігри, потім це різного роду книги, котрі мене спрямували на історію як на досить цікавий предмет.
А що за книги ти читав?
Ну, перша історична книга, яку я читав, це було, був «Спартак» про повс...
Отак.
про повстання гладіаторів в Римі.
Угу.
Потім це зацікавленість продовжувалася вже через те, що мені просто було цікаво дізнаватися нові факти з історії, з того, що я побачив, як багато паралелей між минулим і сучасністю.
Угу.
Те, як багато те, що вже відбулося, розкриває те, що відбувається зараз і буде відбуватися в майбутньому.
От так. Ясно. А ти книги в паперовому вигляді читаєш чи в електронному?
В електронному.
В електронному, паперовому ні?
Електронний формат мені набагато зручніше, тому що я можу одразу здобути певну книгу в будь-якому форматі кольоровому, в будь-якому, в будь-якому місці в світі.
Ага, я зрозуміла. Угу.
Тому мені це набагато зручніше.
А якщо чесно, коли був останній раз в бібліотеці?
В класі четвертому.
А зараз ти?
Зараз я вивчаю все сам вдома.
Ні, зараз ти в якому класі?
За, а, зараз я в десятому класі.
Тобто досить давно, так?
Досить давно.
Угу. Е, ну, ти із е, покоління сучасних молодих, які що живуть в гаджетах.
Ну, можна і так сказати. От, е, тут,
Спілкуєшся з однолітками без електронних носіїв?
звичайно. Наша компанія, звичайно.
Є безпосереднє спілкування, так? Так?
Останній тиждень, останні вісім днів ми з нашим гуртом хлопців п'ять разів збирались за останні вісім днів для того, щоб записувати звуки, кліп на одну пісню для проекту на восьме березня від нашої школи. То ми, повірте, спілкуємося навіть частіше, ніж нам би хотілося.
Ага. Ні, ну це так обставини склалися, а взагалі як часто ти спілкуєшся з однолітками?
І взагалі останній, останній рік ми постійно збираємося два рази на тиждень для того, щоб пограти в різні е, настільні ігри, в різні, пограти наші пісні, пограти чужі пісні.
Угу. Угу. Ясно. Тобто вам цікаво одне з одним?
Звичайно. Якби не було цікаво, ми б не збиралися.
Ясно. Женя, ну і до питання про історію. Е, як давно ти зацікавився, ти кажеш, скільки років тому, пару років? Більше?
Приблизно чотири роки в цьому, в історії.
Ага. Що це тобі дає? Те, що ти знаходиш що взаємозв'язки минулого і сучасного?
Розумієте, історія – це ґрунт для вивчення більшості гуманітарних наук, зокрема для розуміння кращого політології, для кращого розуміння. Якщо ви не знаєте історії, ви не можете дійсно розбиратися в питанні різних ідеологій. Тобто, не знаючи історію, у вас немає підґрунтя для різної полеміки, риторики на теми, котрі зараз дуже важливі. Зараз, звичайно, в силу свого віку я мало що з цими знаннями можу змінити, але принаймні я можу утверджуватися в тих правильних позиціях, об'єктивно правильних, раціонально правильних, котрі я знаю.
Угу. А для чого це тобі?
Ну, це важливо для будь-якої людини, котра живе в громадянському суспільстві. Тобто, рано чи пізно я все-таки стану людиною з правами, мені доведеться висловлювати свою позицію за допом...
Ага, ясно.
ну, через е, волевиявлення на тих же самих виборах.
Ну, до питання про права і взагалі про майбутнє. Ким ти себе бачиш в майбутньому? Що ти хочеш для себе?
Найближчий час, найближчий час ми з батьком розглядаємо питання про вступ до навчального, до вищого навчального закладу з військовою спеціальністю.
Яку спеці...
Більш.
Ага, так.
Ми через те, що у нас дуже багато протиріч з мамою, ми постійно переглядаємо це питання, розглядаємо, як це зробити краще.
А мама проти, щоб військовим був?
Та в цілому і батько не дуже за. Ніхто, окрім мене, не за
А ти з чого таке бажання виявив? З чого воно виросло, скажімо так?
виконання громадянського обов'язку.
Так?
Ну, а як ми, розумієте, ми живемо в країні, в котрій існує така політична ситуація, коли ніхто не може вважати себе в безпеці. Принаймні, я ж е, був зацікавлений історією, почав зацікавитися іще до повномасштабного вторгнення, але при цьому я був повністю втягнутий в ось ці політичні розмови про війну на Донбасі, про російське можливе вторгнення.
Угу. Ким? Ким втягнутий?
Е, Я багато з ким спілкуюся поза нашим містом, звісно.
В інтернеті? Ага.
У мене, повірте, я за ці останні роки я з ким тільки не спілкувався. Люди, що вважають себе анархістами, люди, що вважають себе язичниками, комуністи, відкриті русофіли і так далі. Люди з зовсім різними позиціями.
А для чого тобі таке спілкування? Що воно тобі дає? Збагачує тебе?
Звичайно. Як ви, як ви можете бути впевненими, що е, ви...
Чим? Ні, я про тебе питаю.
Та я кажу, це, за, це для будь-якої людини працює.
Не скажи. Ну-ну.
Як людина може бути впевнена в правильності своєї позиції, коли вона її не підтверджує в діалозі? Ну, коли вона просто прийняла те, що є щось правдою, і при цьому вона не може знайти цьому підтвердження. Такі діалоги – це дуже примітивний спосіб підтвердження своїх думок, але для мене раніше він був єдиним.
Угу.
Тобто, дійсно, з таких діалогів я багато чого для себе виніс. Власне, вони стверджують мою сучасну позицію в житті. Чому я знаходжу сили для того, щоб займатися багатьма речами і при цьому цікавитись ними далі, отримувати від них задоволення, бути щасливим в цілому. І історія в даному випадку – це така ж зацікавленість.
Угу.
І при цьому не просто така, як, скажімо, баскетбол чи пінг-понг, котра робить тебе щасливіше. Вона стає ґрунтом, підґрунтям для будь-якої можливої діяльності в майбутньому.
Так уже й будь-якої.
Для будь-якої, котру я оберу.
Ага, от бачиш, давай уточнення внесемо. Отже, як так вийшло, що ти все-таки взяв участь і став призером обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії? Ясно, що історія тебе приваблює, да, що це твій предмет, ти це розумієш, ти в цьому занурений, будемо говорити, да, цікавишся постійно, маєш якісь, мабуть, вищі середніх знань в цьому предметі, так? Все-таки, як так сталося? Хто на кого вийшов? Олімпіада на тебе чи ти на Олімпіаду?
Я на Олімпіаду.
Ти на Олімпіаду.
Тут відповідь однозначна по тій причині, що до Олімпіад з історії я готувався з того ж самого шостого класу. З шостого-сьомого мені Нелі Станіславовна Сорочинська, наш учитель з історії, постійно надавала олімпіади за минулі роки, завдання додаткові, додаткову літературу.
Отак. Угу. Ага.
І я був не проти, я був лише за. Тому що я теж хотів би якось ем, проявити свої знання раніше. А зараз просто підтвердити для себе, що я розвиваюся у прав- правильному руслі.
Угу.
Тобто у восьмому класі ми не змогли, і в, так, у восьмому класі ми не змогли е, прийняти участь в Олімпіаді з історії через коронавірус.
Чому?
В дев'ятому класі, тому що вийшов незбіг з документами, що подавала школа і отримувала районо в часі, тобто там була затримка в один тиждень, через що я не зміг пройти зі шкільного етапу навіть на районний.
Да? Угу.
А в десятому класі все склалося як треба.
А взагалі розкажи, будь ласка, як оце проходило? Це ж в онлайні, я так розумію, Олімпіада.
Так. Для того, щоб прийняти участь в Олімпіаді з історії, потрібно було, по-перше, доєднатися до спеціального курсу в класрумі.
Оце ж.
По-друге, потрібно було завантажити спеціальну програму для відстежування екрану.
Угу, угу, угу.
Ну і це в цілому все. Проходити Олімпіаду в конкретний проміжок часу за три години з відстежуванням вашої камери.
Так. Навіть?
Звичайно, а, я, а як по-іншому можна дізнатися, що учень не списує?
Не знаю, ти розказуєш. Угу. Отак, так? Угу. І все склалося, да?
Звичайно.
Все відбулося. Ну, таке запитання, знаєш, яке часто ставлять журналісти, я не дуже його люблю, але зараз поставлю тобі. Що ти відчув, як закінчилися ці три години? Полегкість?
Звичайно.
Так?
Е, я...
Завдань багато взагалі?
Ні, завдань було небагато, було лише три етапи.
Небагато.
По суті, це перші два повністю теоретичні.
Так.
Друге, е, останній етап був на творче завдання, на висловлення власних позицій за допомогою аргументації певних тез на певні проблемні питання.
Ова, навіть і таке?
Ну, звичайно.
А на які проблемні питання ти висловлював свою позицію?
Е, Було дві проблеми, подані в Олімпіаді. Перша проблема – це на питання, чому не вдалося скласти ефективний селянський рух під приводом отаманів під час громадянської війни, ну як громадянської, національно-визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років.
Ясно. Угу.
А друге питання – це про те, чому Не було створене ефективне облаштування післявоєнного світу після Першої світової війни? Чому ті пакти, що тоді заключались, не дали того ефекту, що міг би зупинити нові війни?
І ти дав ґрунтовні відповіді на ці?
Ну, так, а як по-іншому? Потрібно було дати розвернуті відповіді.
А там якийсь певний обсяг, чи немає на, на меті, щоб там скільки знаків, чи там певним обсягом? Ні, аби не було.
М, Обсягу, наскільки я пам'ятаю, не було.
Просто аби ти висловив повну думку, да?
Дійсно, повністю по- повна аргументація з аргументами, з історичними довідками і так далі.
Угу. Ой-ой-ой. Тебе це все з пантелику не збиває.
Звичайно, ні. Я за три роки я досить нормально підготувався до цього.
Да? А тоді логічне запитання, чого друге місце, а не перше?
Тому що підготувався дійсно я не дуже ґрунтовно до цієї олімпіади, на жаль. Багато часу витрачав на м,
Інші хобі?
не тільки хобі.
Да?
Е, вийшов дуже великий брак часу, через який я навіть шкільні уроки далеко не всі здавав вчасно.
Ну, так. А ти взагалі як навчаєшся? Ну, серед...
Я, я відмінник, навчаюсь на десять-одинадцять балів.
середні бали які? Ой-ой-ой. А жити є коли?
Воно, життя.
Ні, ну.
Істо-, історія, гітара, спорт – це воно і є життя.
Угу. Все встигаєш.
Якраз проблема в тому, що, як би парадоксально не звучало, я нічого не встигаю. Тобто я всім займаю... Ну, розумієте, я... Е, с-, Ні, це не так.
Може, ти дуже себе розпорушуєш, ні?
Справа в тому, що е, я отримую максимальну користь від того, що я займаюсь максимально великою кількістю речей, котрі я для себе брав. Якби я займався от конкретно лише історією і навчанням в школі, повірте, я б міг би розвиватися набагато повільніше, ніж якби я обрав усе те, чим я зараз займаюся.
Угу. Щось мало віриться. Аргументуй.
Аргументує. Коли ви виконуєте одне, коли ви займаєтесь одним хобі, ви приділяєте далеко не весь свій час на це хобі.
Так.
Ви приділяєте стільки, скільки треба, щоб воно розвивалось, правильно? Щоб воно приносило вам задоволення.
Ну, мабуть, так. До, до чого ти хилиш?
До того, що коли ви займаєтесь стількома хобі, скільки ви можете собі дозволити, і при цьому розвиватися в них, ви отримуєте максимальний розвиток.
Так.
Максимальний розвиток для мене становить не тільки підґрунтям для майбутнього щасливого життя, а й для отримання додаткових навичок, що можуть досить сильно знадобитися, або просто для отримання щастя. Ну, наприклад, зараз я займаюся спортом уже приблизно рік.
Угу.
Тобто я скинув приблизно двадцять кілограм з початку того, як я займа-, почав займатися спортом. Це підґрунтя для військової спеціальності, отримання більш сильних м'язів і так далі.
Угу.
Е, те, що я займаюся Історією.
Угу.
Я цим цікавлюся, це також для цього підґрунтя. Е, баскетбол, пінг-понг просто для задоволення.
Угу. Женя, скажи, будь ласка, я зараз почула для майбутнього щастя. А зараз ти щаслива людина?
Звичайно.
А в чому твоє щастя, як ти вважаєш?
Моє щастя – виконання тих життєвих принципів, що я маю.
Ой-ой-ой, а без принципів?
А без принципів ви щастя не зможете забезпечити. Розумієте, будь-яка людина, вона може сказати, що вона щаслива тільки тоді, коли вона задовольняє певні критерії в свого життя.
А які в тебе критерії?
У мене критерії досить сильно спираються на свою вірянську позицію, на те, що я протестант. Я стараюсь максимально добре вивчати священні тексти Біблії, відвідувати церкви різного спрямування.
Угу. Угу.
Як загальні хари... протестантські конфесії, такі як баптисти і харизмати, так і до в майбутньому хочу вивчати життя і побут інших конфесій. Для того, щоб, розумієте, в даному випадку е, віра, вона відповідає на багато питань того, як можна отримати максимально ефективні принципи, які можуть забезпечувати не лише ваше щастя, але при цьому і розвивати вас, для того, щоб ви могли бути щасливими в подальшому, разом з тими людьми, що вас оточують, разом з тим середовищем, що вас оточує.
Угу. Е, так, е, ти мені одне скажи, те, що ти людина віруюча, ні, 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 це вже ми з'ясували.
Я зараз щасливий.
Те, що ти людина віруюча, це не йде в протиріччя з тим, що ти збираєшся обрати для себе в майбутньому професію військового.
Це одна із причин. Це стереотип, те, що якщо людина є християнином, вона повинна, ну, от, приймати удар по першій щоці і підставляти другу.
Угу.
Це, звичайно, є так, те, що людина не повинна планувати помсту. В даному випадку е, зброя в руках, знаєте, є така річ, як е, немає більше любові, ніж померти за своїх друзів.
А зброя в руках?
Е, немає е, більшого щастя, ніж виконувати закон. В даному випадку те, що ми повинні зробити. Е, як ми можемо жити в щасливому світі, в котрому ми могли б розвивати ось ці вірянські цінності, коли ми не можемо навіть забезпечити мирне існування, коли б гарантувалися усі наші е, взагалі право на життя.
Угу.
Ну от в зв'язку з російським вторгненням, як ми можемо гарантувати це право?
Угу.
Ніяк.
Угу.
Тому єдиний шанс для того, щоб це могти реалізувати в майбутньому, це стати до рук зі зброєю, я вважаю. Або будь-яким чином сприяти перемозі.
А яким саме будь-яким?
Будь-яким чином фінансування армії через зараз в інтернеті.
Ти ж не заробляєш.
Я не заробляю. Так я ще не про це кажу. Ну, мої батьки, мої батьки зараз, принаймні, мама, сестра, бабуся, постійно жертвують на подібні фонди.
Угу.
Багацько моїх знайомих так само роблять.
Ні, ну ми про тебе говоримо. Розумієш, чого, чого я говорю, що ти ж не заробляєш, ти ж ще ж дитина, будемо казати, так?
Про себе я ж кажу те, що для мене, для себе я обрав оцей рух в напрямок військового в найближчий час.
Угу. Я розумію. Слухай, завтра перемога, і не треба буде відпаде, що потреба у військових. Ну, наприклад. Так? І що ти зміниш напрямок своєї професії чи як?
Вона не відпаде. Навіть якщо завтра буде перемога, все рівно, повірте, буде потреба в тому, щоб у нас була сильна боєздатна армія, котра могла б нас захищати в випадку чого.
Ні? Угу. Угу.
Але в будь-якому разі, навіть якщо ми уявляємо, що взагалі армія не треба, ну взагалі ніяк військо не можна добитись, і це безкорисно, то є громадсько-політична діяльність, публіцистична, відкрита діяльність у політичних партіях.
Так. Ні, ну так не буває. Угу.
Якщо навіть це відкидати, ось це життя будь-яким чином пов'язане з політикою, у мене є достатньо речей, котрими я міг би себе,
Угу. Угу.
якби, за...
Проявляти себе через ці речі, так?
звичайно, заробляти на життя просто.
Угу. Угу.
Я займаюся разом з батьком нашою пасікою.
Женя, ну і останнє запитання. Скажи, будь ласка, про що ти мрієш? Із того, що можна озвучити. Ти багато яких речей сьогодні е, проговорив, поділився. Це дуже цінно. Але ну, якщо одне з таких бажань, чи це стосується вступу, чи це якогось е, заняття, яким ти ще не займався, чи чогось іншого, чи багато?
Я не маю мрій, я маю тільки цілі.
Ну, назива...
Я не став...
Ні, ну називай це як хочеш.
Я не...
Просто що я розумію, що до чого ти хилиш.
Речі, на котрі я не можу посприяти, але котрі я хотів би мати.
Угу. Що саме?
Ну, звичайно, це ось ця, ну, найпростіша, найпримітивніша мир у всьому світі, щастя для всіх людей. Тут, якби, ну, все, більше інших мрій, я думаю, тут не можна реалізувати.
А для себе особисто?
Це, якби, це і для себе також.
А якщо звузити?
Якщо звузити, це реалізування всіх тих цілей, цілей, що я собі поставив.
А їх багато?
Досить.
Досить, так? Женя, ну я тобі щиро бажаю, щоб ти їх всі реалізував. Принаймні спробував, знаєш, як кажуть, краще шкодувати про зроблене, ніж про незроблене. Не сидіть і думати, да, от треба було що спробувати, так? Треба було себе перевірити на міцність ще й в цьому питанні, так?
Е, Людина ж розвивається коли? Коли вона щось робить, коли пробує щось невідоме до сьогоднішнього моменту, так? Дивиться на себе іншими очима, так як ти подивишся, коли ми опублікуємо це інтерв'ю. Подивишся на себе і зробиш для себе, я певна, якісь цікаві висновки. Бо все ж не дарма, правильно, і це наше інтерв'ю так само. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні був десятикласник ліцею «Прометей», переможець обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з історії Бунчик Євген. Дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей.